Доброго ранку, малята! До нас сьогодні у гості завітало мишенятко. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, мишенятко!
Доброго дня, любі малята! Хочу вас запитати, а що чекає мене взимку? Так, взимку буде холодно, морозно, важко жити тваринкам. Малята, а чим ви можете нам допомогти? Так, я чула, чула про дуже красиву чарівну рукавичку, яка зігрівала звіряток взимку. Чи можете ви, малята, для мене, маленького мишенятка, зробити таку рукавичку?
Ну що ж, малята, допоможемо мишенятку? Прикрасимо для нього його новий дім. Для роботи нам буде потрібно ось така рукавичка, яку підготують для вас ваші батьки, гуашеві фарби, склянка з водою, пензлик та підставка для пензлика і серветки. Але спершу давайте підготуємо наші пальчики для роботи. Мишка Матуся знайшла рукавичку. Всіх мишеняток до неї покличе. Хлібчика скибочку дасть покусати, всіх обійме та вкладатиме спати. Ось, малята, наші пальчики вже готові до роботи. Отож розпочнемо. Беремо пензлик у праву руку, лівою ручкою притримуємо рукавичку, мочаємо пензлик спочатку у водичку, потім у фарбу зеленого кольору. Прикладаємо пензлик до рукавички та зліва направо проводимо пряму лінію. Знову мочаємо пензлик у водичку, набираємо фарбу та проводимо лінію. Ще одна лінія. І ось лінія. Так, тепер, коли ми закінчили малювати, вимиваємо пензлик у водичці, витираємо у серветочку та кладемо на підставку. Малята, погляньте, яка гарна рукавичка у мене вийшла. А давайте запитаємо мишенятко, чи сподобався йому його новий дім. Мишенятко, тобі сподобався твій новий дім?
Чудово, малята, мені дуже подобається ваша рукавичка. Буде мені добре в ній тепленько зимувати. Дякую. До побачення.
Мишенятку дуже сподобався його новий дім, і воно дуже просить прикрасити такий же гарний дім і для його друзів. До побачення, малята, до нових зустрічей!